Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Приїхали на сімейну рибалку нарешті.
Всім привіт!
Скучили Бодя, мама. Приїхали на місце, хто пам'ятає, дивиться, коротше, тут прикольно клює. От, і було вільно. Бо зараз багато рибаків повиходили, рибачать. Я ж кажу, ледве знайшли, куди приїхати, хотіли там в одне, але все зайнято, зайнято. Ну, вже приїхали на це. Хто пам'ятає, тут теж повинна клювати. Дивіться, як класно, рівень води великий. Зараз треба трішки там почистити. От, сьогодні хочемо посидіти, попалити кострик, пожарити картопельки. Ну, в общем, такий сімейний відпочинок буде. І рибалочка, як зазвичай. Тому сідайте зручніше і всім приємного перегляду. А ми погнали, да, бать?
Ага.
Мама вже на його від кліщів пшикає, бо кліщів дуже багато, це капець. Друзяки, дивіться, скільки речей. Просто куча. До речі, це мій кораблік, можливо, сьогодні запустимо на коропа. По плану. Зараз сходу ставимо столи і розложимо речі, а потім вже все інше. У мене ще ось такий є стіл. Оба, бачите, стіл уже стоїть. Фокус-покус, да, Вась? <laughs> Все, вже кайфуєш?
Все, да, спать.
Клас. Так, продовжимо далі. Тут зараз треба почистити цей очерет. Трішки вже речей приніс. А в нас вже майже готовий наш лагерь. Хтось вже п'є каву.
Чай.
Чай. Поправочка. Да? Хлопчик.
Кстати, подписчики, у мене появився новий канал. Підписуйтесь.
Я поки що сюди вже стіл поставив. От, класно, трішки підкопав лопаточкою і все, можна сказати, що рівно. Тепер треба ще почистити. Ой. Фух, друзяки, десь хвилин 40 прибирав, дивіться, які кучі <laughs> набив. Всю рибу розігнав. Ну, надіюсь, зараз прийде. Прикормимо. Фух. Воно тільки почне розганять і нова приходить. Ще раз і ще. Це був капець. Мої вже воно дрова пошукали, <laughs> розчистили. Поки я там чистю. Так, ну що ж, діло до прикормки доходить. Так, по прикормці буде ось така. Часник, чебрець. Ось така джистрімовська часник. І добавлю пшоно. Оп, пішло. Друга. Так, пакети ж ми не викидаємо, друзі, а забираємо з собою сміття. І пшоно. Мабуть, не знаю, може пів десь пакета кину. Ну, хай все буде. Отак от. Все одно довго будемо рибачити. І зараз все перемішаю хорошенько. Ох, який запах класний. Я вам кажу, ай, чеснок.
Все треба ретельно перемішати. Все, друзі, дивіться, отака виходить прикормка. Клас. От вона зараз на дні як застелиться, і рибка буде йти. Отак от. Ну що ж, трішки закормив, поки що місце хай наставиться. Піду зараз вогнищем, да, бать, займемося. Подивимося, що там з сковородочкою нашою. Ну що ж, хто пам'ятає нашу сковородочку, це замовляв в компанії «Сила». І зараз, ось я бачите, підготовив місце, закидуємо дрова і прогріваємо її. Ай, як класно, кострик. Це я вже розігрів олію і закинув м'яско. Зараз воно повинно закритися, щоб було сочно. Тобто треба в таку розкалену кидати. Куски можна побільше. От, буде класно. Тут у нас вже ріжеться картопелька. Діло потроху йде. Друзяки, засипали картошечку і піддаємо жарку. Поки бігав, дивіться, знову нагнало очерету. Так, достаю свою вудочку, хто пам'ятає. Форс Актив, флагмановська 5-метрова. От, поплавочна вудочка. Почнемо з кукурузки. Отак от раз. Два. Все, готово. До речі, у мене тут із наживок сьогодні буде опариш. От, черв'як. І кукурузка. Кукурузка отака, і ще таку брав. Поки закинув, хай стоїть, може щось клюне. І піду далі готувати. Прям со старту клюнуло.
Боже, як його куди ще хватать?
Нічого собі!
То мені треба було закидати.
Бачите, клюнула яка, а?
А чого він такий якийсь в шипах?
А це ж вона цей, не реститься, оце ж вона так і є, да, оце ж вона.
Да? Бодь, ти бачив?
Ні. Та я знаю.
Попробуй яка.
Да? Я не знаю, а ти знаєш.
Ай.
Клас, вітаю з відкриттям. Вже посолив, до речі, вже скоро буде готово. Я поки що з картошкою. Жінка вже тут тягає.
Його весь тебе рибак.
Чого? Та вона там.
Так диви, я тільки закинула, я ще й зачепилася за щось.
Да, вона клює нормально.
Можна мені?
Ну що ж, вже рибачу, можна сказати. Зараз картопля доготовлюється, да, Бодя опікся, получив урок, да?
Ага. Угу.
Клює, так?
Отака, друзяки, виходить краса. Зараз перекусимо і будемо рибачити, да, Бать?
Угу.
Так, я хочу закинути такий типа макушатник. От, тут буде в мене горох, попапчик. Взяв сюди отаку макуху багато резинками на флет. І все. Зараз туди завезу корабликом. І хай стоїть, може коробчук візьму. Фідерок візьму у мене 3,9. Сюди поставлю.
У мене флагман Force Active 3,9 довжина. А катушечка буде S-River 5000. В принципі, я закидувати не буду його, просто буду завозити. Хто пам'ятає, мій кораблик закормочний. Це в цьому році перший раз буду його використовувати. Можна поставити. Опа! Так, ну що, пробуємо. Зараз відкалібруємо його. Так, трішки, друзі, отак от кукурузки сюди добавлю. І все, можна ставити. Що ж, друзі, все. Відкалібрував. Фух, пішов з Богом. До речі, теж дужку треба відкривати, щоб не по фрикціону, бо заплутає шнур. І зараз на той берег. Ну що ж, все, друзі, завіз, бачите? Не знаю, чи клюне, чи ні, будемо чекати. Друзяки, клюнула на кукурузочку. Я дивлюсь, що веде.
Мене більше.
А.
Хоч папа рибину зловив.
Куди тобі?
Конечно.
Сходу, друзі, клюнула. Прям.
Я не знаю. Що такое?
Друзі, тільки закинув.
Іди отсюда!
Буквально, тільки закинувся і вже клює. До нас вона, бачите, друзі, остров знов пливе. Це капець. Ще з якимись брьовнами.
Хатка бобрів, да?
Угу. Так, і красноперка влетіла, бачиш?
А, це красиво.
Сьогодні вроді би не так і жарко, але сидиш, зараз 14 градусів, а все одно припікає. Да, бо?
Угу.
Прям жаркувато.
Даже хочеться мороженого.
<laughs> Та тобі завжди хочеться мороженого. Опа, дождався, друзяки.
Тяни, тяни. О!
Карась, наверное, да?
Що, серйозно?
Ага.
Витягуй.
А я що роблю?
Так двома руками. <laughs> Бой, диви!
Дочекався карася.
Нічого собі! О, який він!
Дивіться, друзі, довгий. <laughs> Прикольно. Друзяки і карасик. Ну такий довгенький, прикольний. Більше, ніж я тоді минулого разу ловив. І на кукурузу взяв на оцю помаранчеву. Опа, друзі, друзі. Плотвичка. Кабаносна. Захотіла кукурузки, дивіться. Ой, хорошенька, клас.
Що то? А за що ти його взяв?
<laughs> Уйшов. Бачили?
За плавник?
Ну, не знаю, за щось Капець.
За спину, да? А що ж то, карась?
Карасик був, да.
От падлюка.
Карасьончик був. Коротше, підсікнув якось чи за бок, не знаю. І тягнув, тягнув нормально, тільки ближче до берега, він тільки брик-брик і зірвався. <laughs> Ну, такий ладошечний, може, трішки більше. Сидить. Да, невеличка. Як тільки черв'яка цепляю, зразу така мелочь клює. Думаю, де поплавочок? А воно клюнуло. Ух, хороша.
Що?
Да. Ох, не вимазуй мені стілець.
Ох, яка риба.
Прям так затопило. <laughs> Класненько.
Вона веде активно.
Прикольно.
Боже, така мала і така сильна, да?
Та це нормально, чуєш?
Да?
Ну, мала, каже.
Я думала, мала.
Каже, мала. Мала. Підійшла, походу, плотвичка.
Мала!
Дивіться, який крупняк. <laughs> Сфоткаєш?
Що?
Красноперка чи ні? Чи плотва? Ні, плотва.
Ні, ні,
Підійшла знову. Ми щось так сиділи без кльову. І підійшла. <laughs> Теж на кукурузу клює. Ні, це вже красноперка.
красноперка.
Це вже почала красноперка брати.
А,
Друзі, вечірня.
ну як більше підійде, я тоді.
Вечірня. Давай, будеш ловити?
Ну, більше як підійде, я тоді буду.
Да.
Я на таку не хочу.
Така, друзяки.
Будь у рибу
Ну що ж, сидимо. Вечірній кльов, мабуть, зараз буде. Нарешті сонечко вже туди уходить, не так пече. Жарко, да, сьогодні? Жесть. Ми навіть і загоріли сьогодні. <laughs> Ну,
Ти.
Ну, п'ятки твої точно.
я, бачите, роззувся. Загораю. П'ятки хай загорять. Клює, клює воно. Оп-оп. Тюлечка.
Сам так тягай.
А може мені?
На кукурузку клює дуже рідко, але крупніша. На опариш, на черв'яка клює буквально зразу і отака маленька, як ми бачили. О, витягла.
Ой.
Я ж кажу, так клювало класно.
Та я ж таку не вмію.
О, мамо, ти помниш, що папа?
Опа, зацепив.
Тоже, бач, такими шипами.
Да. А ну, що ти таке, плотвичка? Вечірня. Опа. Зараз покажу, друзяки.
Дивіться. Ух, хороша. На кукурузу хороша клює. Попробую черв'ячка. Бо щось кукуруза стоїть, нічого не хоче клювати. Все перезакинув, там черв'ячок, кукуруза зліва. От, ну кльов взагалі щось. На вечір все гірше і гірше. Але дивлюсь, що риба так десь скидується, гуляє. Дивно, чого вона не хоче клювати. Опа! Ух ти ж! Друзі, черв'як. Ха-ха. Карасьйон?
Серйозно? Це мій.
Да, карась.
Я поки одійшла. Да, спасибо.
Вечірній карасьйончик. Як зачепився, а? Дивіться, на він. Клас. Бачили карасик, а? На черв'ячок. Я знав, що буде. Ну я ж кажу, або мальок не з'їдав би черв'яка, то карась би, ну, частіше б клював би. А так, ну, зараз знов перенанизав, закинув. Коротше, друзяки, малька набіжала, дивіться, клює на всі вудочки. Ну, така чисто вообще ось мелочь. Дивіться, оце отаке клює. Я не розумію. Ось. І ось і кукуруза, і все одно мальок клює. Чесно, от в заброс просто. Ні, ну це чуть-чуть побільше, звісно. Але. Ось бачите, що дружина витягла. Клас! Та ладно, зато класно клює. Ну що ж, друзяки, все, будемо шабашити. Отака вийшла сімейна рибалочка. Відпочили, порибачили, да, бадюсь?
Да.
Все, чекайте нового відео, до нових зустрічей. Пока-пока.
Підписуйтесь на мій канал.